Сьогодні розбираємо офісний сленг. Слова будуть всі зрозумілі, але про що вони, я розкажу. З вас лайк, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі, і записуйтесь в групи. Зараз групи ще невеличкі, але скоро я їх закрию. В посиланні все буде написано. Поїхали! Keep on your toes – тримати на пальцях ніг означає не давати розслабитися. You know, he always loves to keep me on my toes. Він завжди любить тримати мене в напрузі, начебто не опускався вниз. Але це також означає бути готовим. You need to keep on your toes during this project. Тобі потрібно бути на поготові під час цього проєкту. Be on the same page. Бути на тій самій сторінці. Are we on the same page? Чи ми розмовляємо про одне й те саме? Are you with me? Якщо людина не слідкує, кудись улетіла там, то ви її запитуєте: Are we on the same page? Попередьте мене. Звісно, що ви можете сказати "Please warn me", але вам скажуть "Please give me heads up". Please give me heads up if the client wants to reschedule. Будь ласка, попередьте мене, якщо клієнт хоче перенести зустріч. Get the ball rolling. Давайте вже починати. Зробіть так, щоб м'яч вже покотився. Keep me in the loop. Loop – це петля. Тримайте мене в курсі, начебто в колі подій. I'm sorry, I'm out of the loop. Я не в курсі, я не всередині подій. Oh, bring him up to speed. Принеси його, приведи його до швидкості, що означає наздогнати інформацію. It will take her a day to get up to speed with the new software. Їй знадобиться день, щоб наздогнати, увійти в курс справи з новим програмним забезпеченням. Підписуйтесь, з вас лайк. Всім гарного дня! До побачення!